Зазвичай е, причина того, що клієнтів з Гугл-карт невелика кількість, є дві причини: об'єктивна і суб'єктивна. Об'єктивна причина пов'язана з тим, що в локації, де знаходиться нотаріус, може бути небагато клієнтів. Ось я зараз дивлюся аналітику за останні два тижні, майже два тижні, по пошуку, по кількості пошуку нотаріусів у місті Києві. На першому місці за кількістю це Святошинський район. дві тисячі вісімсот сімдесят чотири рази шукали нотаріуса. На останньому місці Печерський район. Тут шукали нотаріуса п'ятсот двадцять вісім усього разів, тобто в п'ять разів менше. Це об'єктивна причина. Крім того, по районах е, кількість пошуку теж може розрізнятися. Ну, наприклад, е, останній рік Подільський район дуже вирвався, хоча колись займав останнє місце, дуже вирвався по кількості пошуків нотаріуса. Причина не в тому, що люди почали шукати нотаріуса у Старому Подолі, на Старому Подолі. Причина в тому, що люди почали шукати нотаріусів у новобудовах. Це, наприклад, Виноградар. Я знаю деяких нотаріусів, які переїхали на Виноградар саме тому, що там клієнтів більше. Тобто кількість клієнтів, які шукають нотаріуса у певній локації, це об'єктивна причина, її дуже важко перебороти. Можна тільки намагатися здобути якомога більше клієнтів з тієї локації, де ви знаходитеся. А тут з'являється вже друга причина, яка називається суб'єктивною. Суб'єктивною вона з'являється тому, що дуже часто нотаріуси взагалі нічого не роблять на своєму аккаунті на Гугл-картах. А якщо підходити професійно, то в нас є двісті пунктів, за якими ми перевіряємо якість аккаунту на Гугл-картах. двісті пунктів. За двадцять років роботи з нотаріусами я, ну, мабуть, не більше десятка бачив а, аккаунтів, які повністю оптимізовані, з якими працюють нотаріуси. Або хтось там у нотаріусів працює. Хоча в останні ра-, в останні роки, місяці, мабуть, кількість таких нотаріусів поступово збільшується. Так от, двісті пунктів, за якими ми перевіряємо. Але можна підходити за принципом, як в анекдоті про Чукчу і геолога, які втікали від ведмедя. На питання геолога, чому він одягає лижі, якщо все одно ведмедь біжить швидше, ніж він на лижах, Чукча про, пробуркотів собі під нос, що йому треба біжати не швидше медведя, а швидше геолога. Тобто іноді достатньо викладатися не на всі сто процентів, а бути, наприклад, процентів на двадцять кращими, ніж конкуренти. І тоді ви будете показуватися частіше і вище, ніж ваші конкуренти. Тому, якщо у вас є можливість, час, бажання працювати самостійно, я можу провести аудит вашої точки на Google карті і надати, надати перелік дій, які вам треба робити. Якісь дії треба зробити буде один раз, якісь е, періодично, ну хоча б раз на тиждень. Їх значно менше, тих дій, що треба робити періодично. Крім того, точку на карті можна рекламувати. Тобто можна показувати точку у певному регіоні саме на Google картах. Треба, треба створити рекламну кампанію саме на Google карти. І, до речі, реклама на Google картах одна з найпростіших з точки зору складності її налаштування. Тобто це найпростіша реклама у порівнянні з пошуковою рекламою. Це створює певні виклики, тому що неможливо обмежити показ і кліки по оголошенню там, де ми не хотіли його показувати. Але у деяких випадках реклама на Google картах, ну, дає досить непогані результати. Але загалом оптимізація аккаунту на Google картах а, завжди дає результати. Тобто такого ще б не було, щоб ми взяли аккаунт а, нотаріуса в роботу і після його оптимізації він би не показував кращі результати там десь через два, через два, через три місяці. А, тому що ця оптимізація дозволяє збільшити радіус, з якого ви можете отримувати клієнтів. І це, ну, звичайно, добре.